Так як більшість українських виробників агропродукції експортують її до країн Європейського Союзу, було дуже важливо імплементувати регламент 2018-848 в 10 пунктах, які стосуються як сертифікації спільної єдиної з Європейським Союзом, маркуванням єдиним з Європейським Союзом, реєстрацією органічних виробників, державним реєстром органічних виробників, які стосуються тваринного комплексу, обігу, реалізації органічної продукції. Даний законопроект підтримували українські органічні виробники, відповідні також українські асоціації, тому що вони зможуть спрацювати в єдиній системі з європейськими споживачами за єдиним сертифікатом, який буде діяти як на нашій території, так і на території всіх європейських країн.